Добрий день, ми з України. Канал Таро Знання, мене звати Анастасія. Сьогодні подивимось от той пункт, пункти того плану про капітуляцію, мир, назвіть як хочете. Да? Наскільки реалістична ця вся історія, що за нею стоїть, що вони будуть підписані. Ну, коротше, всі ці деталі. Всі ці деталі. 28 пунктів. Давайте от загалом спочатку головна характеристика цієї всієї історії, цього плану, цих пунктів. Що карти скажуть, як вони це бачать. Не забувайте ставити вподобайку, підписуватись. Це залякування і блокування. <clears throat> Мета, в першу чергу, хоч якось підвісити ситуацію на одній позиції, на одній точці. Це продавлення на підвішення, на заморозку, хоча б для початку на заморозку. Може, тому на цей місяць випадала от тема якоїсь як тимчасової заморозки, таке щось. Я не пам'ятаю, як вона формулювання точно вже звучало, але в розкладі на місяць це є. От воно дуже нагадує те, щоб хоча б якось попередньо призаморозити цю військову історію. Це тиски, це залякування, да, звісно, це однозначно. Для чого? Для того, щоб по помірності потім вийти на якісь реальні умови, назвемо це так. Поки що це так. Звісно, що вони шакальні. Сімка мечів, однозначно, вона тут вийшла. Для чого? Для того, щоб протиснути, проламати. Для початку, типу. Воно не виглядає остаточним. Я поясню зараз. Я докладу сюди, окремо розкладу. Але дивіться, тут при першому розкладі воно не виглядає як остаточні умови, воно виглядає як, ну, <clears throat> щось на кшталт, типу, молотом пробити, хоча б певну згоду попередню, а потім вже варіювати якось цю історію, можливо варіювати, да. Тут не повне блокування, тут як попередня історія для проламлення хоча б на якусь заморозку. А як Трамп бачить цей план для початку?
Тимчасова зупинка. Ну, необхідна якась тимчасова зупинка. Це як крок, це як попередній крок. Це навіть по картах це не виглядає остаточно наразі. От я так викладаю, отже, другий триплет. Це не остаточно, це як хоч попередньо узгодити хоч якусь, не знаю, кон'юнктуру майбутньої історії. Наразі треба, типу, хоча б якісь попередні домовленості. Незважаючи, як воно виглядає, для карт це умовні попередні домовленості, хоча б чогось добитися. І швидко. Головне швидко. Головне швидко. А чому швидко? Стрімка перемога. Показати, який я ієрофант, ресурс, знову ж таки, тут, ну там в планах щось було про гроші. Я думаю, ви всі читали, тож, от, звісно, що показати, який я класний ієрофант, можу виходити з важких ситуацій, це йому потрібна попередня згода, навіть якщо потім це можна варіювати, для того, щоб, ну, преподнести себе як ідіть, дивіться, скільки я всього наробив, який я класний. Ну, це в стилі Трампа, насправді. Це в стилі Трампа таке робити. А ну, давайте напряму. Чи можна варіювати цей план якось, змінювати його? Можна, але дивіться, типу, тут для початку треба зайняти позицію. Взагалі, давайте так, ведуться розмови про трохи інші пункти. Це окремо. Давайте це проговоримо, відкладемо. Що стосується конкретно цього плану, там хочуть, щоб ми його хоч якось, типу, частково прийняли, ну не частково визнали за основу, а потім, типу, можна розмовляти по пунктам. Потім. Для початку там стоїть вимога, щоб ми показали, що ми, типу, да-да-да, ми згодні. Отака історія. Це для них, для Трампа дуже важливо. Чи потім можна варіювати, можна відходити, можна рухатися. <clears throat> Але для початку вони його підвісять саме от так, в своїй гіршій кон'юнктурі.
Треба, ну, за їх думкою, Трампа, окей, хто його оточує, треба проламати первинну незгоду для того, щоб досягти от якогось миттєвого результату. А потім від того миттєвого результату вже можна допускати певні коливання туди-сюди. От. Типу, їм зараз необхідний миттєвий успіх. Ну, щось на кшталт, знаєте, карти шістки жезлів. Миттєвий успіх. От прям зараз, негайно і так далі. Чи потім можна розмовляти по пунктах? Можна. Чи буде прийнятий цей план в цих пунктах? Ну, точно не зараз. Взагалі ні. В такому вигляді ні. Крім того, що кажу точно не зараз, тому що є повільні карти. Ну, коротше, в системі Таро є карти стрімкі, а є карти повільні. Вони нам часто відображають те, чого не дає Таро відповідь на питання коли. Вони хоча б нам дають розуміння швидкості реалізації подій. Так от, тут виглядає так, що допускаю, що попередньо може бути типу, ну, щось на кшталт да-да-да, але це не факт, ну не важно. Важливо те, що дурень падає, нуль, обнулення цього плану, він нікчемний, він неможливий до виконання, ну і блокування його йде. Плюс, скоріш за все, якщо буде прийнята владою рішення, те, що від влади і вимагається, да, типу погодитись, вони можуть погодитись, влада може погодитись, але потім і змінювати пункти, і відходити від своєї ж згоди. І взагалі це дуже протяжний процес. Тут пентаклі – це повільні карти. Пентаклі – це повільні карти, особливо це придворні повільні карти. Це не буде швидко. От хто розраховує там от четвер і так далі, там можуть дати хоч попередню згоду, наприклад, але ну ні. Ні, ну не буде таким, не буде він підписаний, ба більше йде, я ж кажу, якісь інші розмови про більш реальні пункти цього плану, а не таким, як його викатили для тиску. Ні. Давайте так. Я попередньо вже дивилася, пам'ятаєте? І хоч на цей місяць дійсно ж падало, пам'ятаєте, якась історія, ну, хто хоче, передивіться на цей місяць, щось як тимчасової заморозки під якусь подію. Оце якось може програтися стосовно цього плану. Да, допускаю. Заодно подивлюсь, як воно програється. Але, конкретно, якщо ми кажемо про завершення війни, мирні угоди нереальні і так далі, цього нема.
І воно і не проглядається на цей рік взагалі. І ці повільні карти додатково нам дають розуміння, що ні. Ні, не зараз. Ні. Я казала, коли називала терміни, коли це можливо. Окремо є відео, знову ж таки, про це, хто хоче подивитися. Коли це можливо, коли буде реальна можливість. А зараз це більше буде схоже на, ну, таке, оце, юлєння, знаєте, оця історія. Тим більше, знову ж таки, ми продивлялись, що там Європа впишеться, максимально буде старатися вписатися для того, щоб війна продовжилась, тому що Європі це вигідно мати щит для того, щоб самі не стати під удар. Ну, я думаю, це очевидна історія. Давайте ще раз. Чи будуть змінені ці пункти? Хоча угода сама по собі випадає під дурним, нікчемна. Чи будуть мінятися ці пункти? <clears throat> Якщо хочете підтримати канал, ви можете стати спонсором каналу. Я залишу на спонсорство посилання в описі під відео. У спонсорів є багато плюшок, рунні стави з найнижчого рівня спонсорства, спільний телеграм-чат, окремі в чаті гілки астрологія, нумерологія. Коротше, спонсори в мене, так сказати, не залишаються без плюшок. Змінюватися. Знову ж таки, повільно, знову ця карта вийшла. Це принцеса Пентаклів, якщо комусь цікаво. По-перше, давайте так. По-перше, це буде змінюватися. Тут багато буде розмов саме стосовно військової теми. Дуже багато. Король мечів вийшов. І стосовно ресурсної теми теж буде багато розмов. Є єдиний момент, я його зараз докладу. Мені не подобається, що в цьому розкладі йде натяк карт, я зараз це продивлюсь, на те, що найближчим часом, окрім політичного тиску, скоріш за все буде загострення на полі бою і, можливо, з боку ударів по нам. Для тиску, знову ж таки. Тому що це тут проглядається отак от. Король мечів тут з жезлів, і я зараз і плюс по четвірці жезлів це можна трактувати як знову удари по будинках. Я продивлюсь зараз це окремо. Давайте так. Підписання зараз я не бачу. Я можу бачити, можливо, як юління, якусь згоду там попередню. Ну, щось типу на кшталт, ми не проти, давайте працювати. Але по факту саме от якогось реального підписання, або, давайте так скажемо, підписання, погодження, яке б реально призвело до миру саме по цим пунктам, я не бачу.
Крім того, я бачу кулуарні обговорення зовсім там вже інших тез, ну, не такі, як нам представлені. Да? І крім того, є гілка вірогідностей, котра торкається інших наших партнерів стосовно продовження війни і вливання більшої кількості коштів для продовження війни, тому що їм це вигідно, і я пояснювала, чому. І я не думаю, що наразі це секрет якийсь від когось. Тому ні. Ні. Попередньо болванчиками покивати ми можемо, але ні. Ні, ні, ні. А покивати ми можемо виключно задля політичної цієї історії, для того, щоб не було гострих конфліктів. Просто реально, по факту, ні. Пуста історія, пуста. Та й пам'ятаєте на цей місяць, я ж казала, багато ілюзій, багато це. Ви пов'язали це з цим, з корупцією. А яка може, блін, бути ілюзія в корупції? Там все очевидно насправді. І оце викатування антикризу від влади – це другорядна історія абсолютно. Факт лишається фактом. Були накрадені кошти. Знаєте, що мені не подобається? Підміна понять. В тому сенсі, що зараз, типу, Америка і Росія тиснуть на нас через це. Я перепрошую, а це Америка та Росія змушувала красти? Ну, змушувала дірібанити наші гроші. Я нагадую, єднатися – це ок, це добре, але не треба єднатися навколо крадіжок у нас з вами і у наших військових. Ми маємо зараз таку жопну ситуацію тільки тому, що комусь захотілося набити власні кишені, а не надати це на військо. Розумієте? Якщо би у нас стільки не крали при владі діючій, то ситуація на полі бою могла би бути зовсім інакшою. Зовсім інакшою. Тому точно не треба гуртуватися навколо нормалізації корупції. Це такий антикриз нинішньої влади зараз. Типу, що корупція була завжди. Да, але не під час активної війни, війни в активної фазі, не такими кількостями. І вибачень ми з вами так і не дочекались. Зате було заклик припинити срач. Ну так може треба припинити срач у себе в друзях, там, де у тебе крадуть, я так думаю. Тому що крадуть, крадуть на всіх рівнях. І якщо, ну, така кількість і такий розмах, то це поганий менеджмент. Я хочу окремо, знову ж таки, продивитися стосовно тиску, <clears throat> але тиску, котрий мені вийшов військовий. Чи правильно я розумію, що на найближчий час, ми будемо дивитися розклад на наступний місяць, але ж це окрема тема, буде тиск військовий, тому що карти так вийшли, тому що такий натяк був.
Угу, да. Продовжиться вибивання ресурсу. Я думаю, це ще й пов'язано з тезою Трампа про холодну зиму і так далі. Да, на найближчий час буде дуже сильне посилення, ну, не знаю, можливо, там через тиждень, на наступному тижні. Коротше, найближчий місяць під усю цю історію з продавлюванням мирної угоди однозначно буде посилений тиск на фронті, тому що в нас там ситуація погана, і я про це попереджала заздалегідь. Взагалі на початку року ще попереджала. От. При тому всьому. І плюс нанесення ударів, да, повибивання ресурсу в ще більшій кількості, для того, щоб поставити нас в позицію ЗЮ. Підтверджую. Треба бути дуже-дуже обережними. От. Ну і готуємося, знову ж таки. Тому наразі, на зараз, підписання якогось реального, фактичного, котре потім саме от ці пункти ляжуть в майбутню основу мирних переговорів, договорів, я такого не бачу. Ні. По-перше, обговорення йде зовсім інших пунктів, хоча на основі цього документу, звісно, це прям жорсткий варіант. Але щоб от цей документ в цих чеканих формулюваннях і прям було прийнято, ні. Ні. Є варіант, що типу, ну, да, давайте працювати, ми, звісно, погоджуємось, ми не проти миру, ми за все добре, проти всього поганого. Але по факту прийняття ні. Там буде простір для маневру, тому ні. Якось так. На цьому все. Слава Україні і смерть ворогам внутрішнім, особливо зараз, да, внутрішнім, тому що я ж кажу, саме через внутрішніх ворогів ми зараз опиняємося в такому слабкому стані. Не треба підміняти поняття. Не Америка і Росія казали нашій владі красти і іншій частині владі допускати крадівництво. До зустрічі. Па-па.